Всім привіт! Мене звати Альона, рада вас вітати на своєму каналі Вишивальні смаколики. Зараз я вас буду дивувати. Я вам покажу свою найбільшу вишивку завдовжки 2,5 метра, в висоту 50 см. Це мій рекорд, більше я такого повторювати, звичайно, не буду. Вона мені дуже подобається, вона ще не оформлена. Я її вишила 5 років тому назад. І я її вишивала, тому що мені було цікаво, чи зможу я витратити стільки часу, чи зможу я її закінчити. І це виховувала свою силу волі. І зараз я вам не буду довго робити вступ, зараз вам я її покажу. Це картина 12 красунь. Вона в свій час була дуже популярна на YouTube, її багато хто вишивав. І, звичайно, я захотіла також попробувати. Мені цікаво, хто зараз дивиться моє відео, хто знайомий з цією картиною, хто її бачив, я вас попрошу під відео в коментарях поставити плюсик, а хто бачив вперше, то поставте, будь ласка, мінус. Мені дуже цікаво, чи є такі люди, що бачать цю картину вперше, тому що мені здається, що вона вже відома всім. Я вишивала її на Аїді 16-го каунту, номер 101. Є номер 100 кіпельно-білий, а це просто білий, так злегка більш до молочного. Вишивалася дуже легко, оце тільки лякають масштаби цієї картини, а так вона вишивається дуже швидко, легка, дуже проста схема. Це фірма Доме. Набору цього не продавалося вже на той час, і можна було тільки схему скачати з інтернету, чим ми і займалися. От, в картині 99 кольорів приймає участь. Я вам покажу, як я організовувала. Так, це ще була одна складність – організувати цю вишивку. Процес я організувала на станку від Арабеска. Він невеличкий, рама тут 60 см. От, ну, можна було вишивати поперек, але я хотіла ось в такому положенні. Це прев'ю, яке, що в мене мало вийти, я роздрукувала. Потім Прикріпила я саму тканину ось такими біндерами, щоб була добра натяжка, по-другому ніяк неможливо було. Ось внизу я прикріпила біндерами і уверху, і зайву тканину. І подивіться, яка непогана вийшла натяжка. Канву я розмічала монониткою, так мені було зручніше, тому що там були не зашиті частини вишивці і було погано орієнтуватися. От, я чомусь думала, що я вишивала однією голкою, але на своєму відео бачу, що декількома користувалася я ось такими ножничками від Мадейра з загнутими кінчиками. Я паркувала нитки, не паркувала, обрізала нитки на лицевій стороні, і мені було зручно ними користуватися. І ще в запасі були ось такі ножнички від павлінчики. От, то тими, то тими я користувалася інколи, але в основному Мадейрою. Так, бачите, скільки в мене декілька голок, до кожного кольору своя голка. От, і вишивала парковку, і це запасні голочки на цьому магнітику були в мене. І ось в мене коробочка, в якій я організувала нитки, тому що хотіла все, щоб було по мінімуму. В мене і під рукою, і гарно і зручно організовано. В цій коробочці в мене були нитки, які потрібно, мотки, які потрібно було по декілька штук. І в цій коробочці в мене були крейнік. Я вишивала ними, я розповідаю, ну, ще розповім, в одязі і в квітах. Ось така пачка роздрукованих листів, це тільки половина, а може, можливо, і менша половина, але схема дуже зручна, кольорова, по ній зручніше вишивати, ніж по чорно-білій. І аксесуари були в мене ось такі коробочці, це я сама декупажила, колись балувалась декупажем. Гольничця, на якій були запасні голки, так, в цю гольничку я клала зламані голочки, сміттєвичок, ось там лежить в мене мононитка чорна, якою я розмічала. От, вишивка дуже габаритна, велика, але я старалася все, намагалася організувати по мінімуму, щоб було зручно. І ось такий органайзер мені зробив чоловік, я купила планшетки вже з готовими дирочками. Чоловік їх прибив, зробив стойку, і я на кожну отвір кожний, як Поміщалась ціла пасма певного кольору. Я брала одну пасму, не пасму, а моток цілий. Брала моток, розрізала по метрові і зразу начіплювала на органайзер. Користувалася цифровим методом, до мене там чи по цифрах, чи по номерах, не пам'ятаю. Ні, мабуть, по номерах підписаний. От, і мені було дуже зручно, що я в будь-який момент могла підійти, повишивати. Органайзер під рукою, він якраз був на рівні, що мені було зручно діставатись до ниточки. От, і коли я вишивала, я пам'ятаю, я дивилась багато відео, всі, хто вишиває цю картину, я всіх дивилася, взнавала дещо нове, мені було цікаво, як в дівчаток в інших виходить це. От, ось така була організація в мене. Звичайно, не дуже естетична, ось ці тканина ця зайва, трошки вигляд не дуже. Я люблю, щоб було все охайно, рівно, от, але з такою великою вишивкою по-іншому неможливо ніяк. От, ну, для мене це зручно. Я коли вишивала цю картину, думала, що я вишиваю японок, а це китаянки. Є така книга «Сон в червоному теремі», і по тій книзі намальована картина, і вже по картині зроблена схема. В ній розповідається головний герой хлопець, він і написав цю книгу, вона так автобіографічна, 17 століття, розповідається про династію, про дуже багато, як вона розорилась, і там любовні моменти, трошки міфічні. От, книгу я цю не читала, вона в двох томах, от, але, звичайно, було б цікаво прочитати. І того хлопця його, біля нього було багато дівчат, родичів, прислуги, балували його. І ось це ці всі герої із тієї книги. Тут і двоюрідні сестри, і прислуги, і про кожну з них розповідається в цій книзі. Вони носили, їм потрібно було ось такі прически кожен день робити, високі, прикрашати. От, ось ці дівчата, це вони наймолодші от в тій книзі. Ось ця перша це художниця.
А оце, мабуть, сама головна, в неї така одежа. Я дуже хотіла, вишивала цю шторку, вона так довго, пам'ятаю, вишивалась, і я так хотіла вишити цей вазон, він мені подобався. От, лотоси. Я ось сюди у квіти використовувала крейнік, щось його не видно, як він блистить. Так, ось в одяг я також і камінь цей використовувала крейнік. Дуже гарні в усіх різні такі, різний одяг. Ось цю корягу, вона вишивається, ну, легко. Я люблю вишивати коричневими кольорами, але вона так довго, пам'ятаю, вишивалася, мені хотілося вже приступити до слідуючої дівчинки. Тут бекстіч ось на обличчі і на руках. І все, більше немає. Бекстічу, ваза така з узорами. Хотіла ще сюди додати крейніку, але тут, бачите, цей узор із двох відтінків зеленого, і тоді б не було б такого ефекту. Тут наче йдуть тіні. Я пам'ятаю, коли я вийшла цю картину, виставила фотографії в Інстаграм, який був відгук, скільки було коментарів, лайків. Ця картина, фотографія побила всі рекорди в Інстаграм. От, я стільки відгуків отримала приємних. Так, я казала, що я її вишивала рік і 3 місяці. От, це я її розгорнула перший раз за 5 років, вона в мене 5 років лежала. І я знову разом з вами нею любуюся. Я пам'ятаю, як я з роботи летіла додому, тому що мені потрібно вишивати цю вишивку. Я собі встановлювала певну кількість хрестиків, яку мені потрібно вишити, щоб вкластися в певний час, щоб не розтягнути її на 3 роки. Я порахувала, що я її вишию за 1,5 роки, скільки потрібно для цього в день витрачати, але, бачите, справилась трошки раніше, за рік і 3 місяці. І що мене дивує, сама собі дивую, що я вишивала весь цей період тільки цю картину.
Тому що я знала, якщо я розпочну щось друге, я до неї вже не зможу повернутись. От. І ви представляєте, в мене стільки зараз процесів багато, а на той час був один процес. Як це було можливо? Дякую, що були зі мною. Пишіть, як вам ця картина сподобалась, вишили б ви таке. Не забувайте підписуватись. Впереді в мене багато чого цікавого. В планах показати вам мої шедеври, в мене їх 6. Ця картина також входить туди. І не забувайте заходити в гості. Всім дякую і пока!